Бери, бери. Бери. Сам іди вперед. За сітку то не можна тут стояти, сказав.
Ні, ні, батьки, батьки. Хто на заміні, до мене зразу.
Будь ласка, одразу, спокійно, сам.
Так, так, Тимур.
Забрати. Ближче,
Діма, поміняйтеся місцями.
Ярема, ближче атакуй, правіше.
Ви на ту лаву.
О, ми біля лікаря.
Пішли, пішли, забрати.
Ліцей-Вікторія, ФК Угринів.
Марк, подивись, стань ще раз.
Макс, спокійно, не викидуватись, Макс. Що кожен гравця шукає. Зразу Матвій, ближче. Молодець, ближче. Не кидайся, Саш. Тадей! Тадей, що я казав, Тадей?
Ні, я думаю, коли
Саш, не біжи вперед, далі кидай на Макса.
Став, став, став.
не, не вигадуйте голову, добре? Є момент, я б'ю, нема моменту, я віддаю.
Я понял.
Макс, не стоїш, Макс!
Грай, грай, не наш то.
Добре, Тадей, добре. На м'яч, добре. Сам, сам, сам! Дай, дай! Красюк, вставай, вставай, нічого, молодець. І! Тадей, довго! Тадей! Раз, два! Раз, два, Макс. Саша, місце. Молодець, спокійно.
Окей.
Молодець. Ножку.
Олексій,
О, пауза, Тадей, Тадей.
за спинку, за спинку йде. До м'яча, до м'яча.
Молодець.
Роби, роби.
Ногою.
М'ячик на лінію.
Правіше, Олексій.
Можна.
Забирай м'яч, забирай м'яч. Забирай, ти руками водиш. М'яч забирай.
Молодець, Матвій.
Ногами.
Сашка, на м'яч голова.
Де ви таке бачите?
Саша, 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 голова м'ячом, Саш.
Що від воріт ногами?
Кажу, ставити м'яч ногами.
Макс!
До м'яча, Олексій. Валік, то як ногами він?
Саша, Макс, стінку, Тадей шукає гравця.
Ногами. Де ти?
Ближче. Саша, за ним уважно виключай.
Як ти страхуєш?
Буде пробігати, один, два, три. Пробігаєте ви уважно. Макс, Макс, правіше, Макс!
Дай! Артем! Та дай Рома! Я ж тільки що сказав!
Сильно.
Влад, ти віддав!
Молодець, молодець. Наш м'яч, бери.
Сашко, став на
На лінію, можна максимум на лінію.
сильно. Макс, так, чекай, бо Матвій Гуччі, що ти став як модель, Матвій?
Марк, страхуй.
Молодець.
Молодець, Ярема, молодець. Антонів, зберись, будь ласка, зберись. Ти всюди, але ніде, Олексій.
Сам, сам!
Ярема, ззаді гравці. Дуже легко.
От, Саша, голова є, Сашко! Молодець, Макс, забив.
Іди, думай, іди, іди і думай.
Та де він?
Марк, страхуй.
Молодець, сам рухай! Роби!
Тяни м'ячик і думай, тяни, тяни, тяни.
Молодці, молодці, Максик, тільки забивати, Максик. Молодці, Тадей, Тадей!
Грилюк, іди сюди.
Молодці, молодці, Макс, уважно, Макс. Ближче, Марк, не кидайся. Матвій за ним.
Кутовий.
Саш, оп. Молодці, Максик, Макс, Максик.
Олексій, що ти робиш?
Забити треба, Макс. Ти не спіши, та є Макс. Макс є, пошли.
Дев'ятий стань!
Антон, до м'яча вибігай, швидше.
І. Молодці. Все, Макс, уважно, молодці, молодці.
Марк, нижче м'яча, Марк, ну не будь таким дитячим. Марк, там тебе гравець на спині. Не біжи, стій на місці.
На м'яч, Саш. Молодчина. Молодець.
Руки, руки.
Є Матвій. Грай. Макс. Браво! Пауза, Максик, браво, браво, пауза. Спокійно, молодець. Відпочивай, молодець.
Ні, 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 чорні.
Спокійно. Добре, Матвій. Ближче! Мо... І. Молодці, пауза. Макс бере м'яч. Уважно, спокійно. Чув? Матвій, до нього. Оп. Матвіє! Бити! Добре. Макс, зручніше. Бити, Саш! Здорово! Бити! Пенальті! Добре, нічого, Матвій. Молодчина, грай. Давай назад! Уважно, Макс! Матвій, уважно на випередження, якщо що!
Піднімай, піднімай, Ром, піднімайтеся, піднімай!
Красюк!
Грайте, грайте, не наш м'яч!
Красюк!
Гравця перебирайте, розведи руку.
Красюк!
Міш!
Оце воно!
Та прийми, Мішаня, що з тобою, Міш?
Максим! Там відповідає!
Гравців розбирайте всі!
Спокійно! Макса шукай! Макса шукай!
Ні!
Кидай сюди! Ні, це повільно! Не дай, не дай! Не дай! Вперед розвернуть! Нічого, пауза, молодці!
Давайте не
Ну, Голос бачу нормальний. Галюка треба далі. Макс, ближче до Марка. Що ти падаєш? Сам! І! Проби! Макс, довго пробий, Макс, не муч себе! Ближче, Максик, уважно. Молодці. Макс, шукай гравця, сам не стоїш. Голова! Молодець, сам, сам рухай, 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 Марк, обіграй один в один. Обіграй один в один. І дай пас. Уважно! Красюк, тільки щічку виверни. Уважно кожен гравцем, молодці. Кожен відповідає, так, Макс, правильно. Данилко, уважно.
Влад, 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 підійди. Влад, підійди. Мішка! Підійди ближче, ближче, Влад. Міш!
Молодець, Данилко, молодець. Макс, що ти робиш? Молодець, тільки не падай, Матвій. Ти чи вісім раз впав, Матвій? Тоді, коли не потрібно, кого ти криєш?
Ще Рома!
Де гравець?
Все, Влад.
Ні. Красюк, Матвій! Зараз Красюк,
Ну, та розіграйте, Ром!
Так, м'яча.
Ще! Рома!
Хлопчик, я, я розумію, мішає сітка, постав м'яч, не спіши.
Йо, Макс! Молодець!
Давай сюди м'яч.
Догони, догони.
Ближче!
Дай йому, Влад, Владу дай!
Макс, не кидайся, Макс, ближче!
Владу дай!
Макс!
Та Владу дай, кажу!
Хорош, Сашко!
Отак.
Сам руй, дай, дай! Ну, бити!
Аут жовті.
Галюк! Галюк! Я тобі дам! Сто моментів, по м'ячу попади, Марк! Та де є Марк? Треба по м'ячу попадати. У нас же сто моментів. Матвій! Матвій, став м'яч у ворота, бачиш? Макс, стань перед воротарем. Нічого, нічого, сідай! Граєм! Нема, Макс, не грай, Макс, Макс, не грай. Тимоха гравця криє.
Як він тобі дасть передачу на кілометр? Що ви робите?
Молодець наш красавчик, наш м'яч. Молодець. Саша, ворота, Макс. Як ти перед воротарем, що ти мав робити? Макс, кілька лутиків входь. Сашка, направляй ворота.
Міша, Остап тобі страховує.
Ай-яй-яй-яй-яй, пауза.
Ще нижче, Нестор, в тебе гравець одразу.
Синій перед синий.
Біля воротаря, будь ласка. Спокійно, і направ тут. Давай.
Ти його бачити маєш. Та обійди його.
Ірай, Ірай! Сашка, не дай себе пройти!
Артем! Подивись, Артем!
Тимо, гравець ззаді, Макс. Молодець. Тимоха! Рухай, рухай! Рухай! Молодець. Тимоха!
Мішка, ходи сюди, Мішка!
Давай ще посильніше став.
Артем, де Ярослав забіжав тут?
Макс, Макс! От дай йому передачу. От дай йому. Так, ще йому дай. Так, спокійно. Саша є, Саша є. Молодець. На м'яч.
Спокійно, зміна. Бери, бери.
Оп.
Олексій, йди. Коти, ось Олексій є, коти.
Аут! Саша, спокійно.
Забий, забий, іди!
Тимо всі разом не бігаємо, молодці.
Забий!
Марк, такі моменти приймає.
Забий! Що ти робиш?
Є, Макс.
Вірконів, я тебе зараз відправлю додому. Ти взагалі смієшся з мене?
Молодці, хорош, Саша, молодці.
А, Томо!
Та зберися трошки, просто веди м'яч.
Та нащо ти лишаєш м'яч?
Що я з тобою?
Підходь, підходь трошки. Іди, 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 що ти робиш? На м'яч, Макс! Молодець! Пробуй! Знайди момент для удару, будь-яка нога!
Вони м'яч не можуть.
Сам, сам, сам!
Корпус, корпус. Молодець. Що, іди сюди. Що я тебе просив? Обіграв будь-якою ногою, бий поворот. Не обіруй подився ближче.
Ходи на поле, Олег, сказали не стріляти.
Та що?
Як він
Молодець, нічого, спокійно, Максик відпочиває, кожен прилипає до гравця.
Що в тебе в голові? Ти стоїш на такій підняти м'яч.
Один Макс отак стоїть. Ближче, Тимон! Ближче, забий! Макс!
Спокійно, ще спокійно.
Макс, ворота порожні, дружок.
Пішов, пішов, пішов.
Давай.
Все, пауза, молодці, молодці. Бачите, тратиш сили, а потрібно пробити і
Що ви робите, Марк?
Ні, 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 сюди, сюди йди!
відпочити. Живий?
Гилюк, сюди.
Давай спокійно, трошки відпочинь, давай, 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 молодець.
Артемчик, дай зазор чуть-чуть нижче, чуть-чуть нижче. О, дай зазор.
Туди, туди, туди! Побіжать туди! Скоріше, скоріше!
Іди, іди, Олексій, іди, іди, на землю.
Є, забирай!
На землю. Ярема, ближче.
Може, може туди!
Вужче.
Голова, перельот, все, воротар!
Побіг.
Молодець.
Бери наш м'яч, швидко. Он Антон є, давай, давай.
Тимоха, що стоїмо?
Та не біж.
Добре, нічого. Все, кожен гравця шукає. Матвій ближче.
Ні, ніхто не встигне, бачиш, не встигає.
Влад, підійди туди, Влад. Не спіши! Не спіши! П'ять метрів пропусти!
Забирай, забирай.
Ще відійди, ще відходь.
І катни йому!
Відходь, відходь, ще трохи.
Давай, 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 давай.
Дальня штанга!
Раз, два.
Кутовий.
Розіграли, хлопці!
Залишений.
Рома!
Від воріт нижче трошки, хай дасть пас і забрати.
Відійди, спішай, йди туди!
Нижче, Олексій, прикорми його. Ідем. Лиш забери, забери.
Біжи до нього, біжи до нього.
Молодець, ще.
Рухай!
Не дай, не дай, Рома. Ні, пішов!
Антон, нижче.
Я граю. Я зараз дам заморозку.
І лізь по лінії, лізь по лінії. Лізь.
Стоп, стоп! Стоп!
О!
Лиши, лиши! Хай, хай б'є, хлопці, Влад, Водя, подивися, стань лівий,
Спокійно.
Твій раз, Бока гравця шукай.
стань правий. Право, стань. Катнеш, Влад. Не спіши, не спіши, не спіши, не спіши, Влад!
Пішов уважно,
Не спіши!
Арсен, та кутовий,
ближче!
Та не спіши, я тебе прошу!
ну як?
Гол! один нуль Присяжнюк.
Арсенчик, ну він не готовий, не спіши, дай
Забити,
Марк!
паузу.
Марк, так, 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 Марк, страхуй, так. Антон, де ти є?
Саш! Блядь, Макс, Максик, там дай папу, дай нічого, нічого, молодці, грають.
Сюда, сюда, сюда.
Грай, грай. Іди, іди. Антон, іди. Іди, іди. Тащіть шкафу.
Дай, дай!
Марк, бери м'яч.
Спокійно назад!
Ну, Марк, так ну ти чи не бачиш, Марк?
Рухай. Добре, спокійно, добре, супер!
Я не бачу. Ну, йде кутовий, стоїть Марк.
Тимофій на м'яч. Матвій, Тимоха!
Не обводь.
Макс!
Ще раз, ну куди ти біжиш? Ну ти чи не бачиш, Марк? Куди ти біжиш?
І, добре, дай пас. І мішай, мішай!
Красюк, на м'яч! Тадей зараз знов біля мене буде.
Ходіть сюди всі, зміна.
Артемчик!
Бери наш м'яч, Остап.
Відбирай!
Поясни, відбиває воротар м'яч. Куди ти біжиш?
Право!
Не стояти, Марк!
Ти що, не розумієш, що це кутовий в десять років? Ти що, смієшся, Марк?
Прийми м'яч, прийми м'яч.
Відбиває він ще раз, ти береш, розвертаєшся і тікаєш.
Тадей!
Ну, Марк. Ну, Марк.
На м'яч. Убирай сам.
Пасом.
О, хлопці, де ви є?
Остап, страхуй, Остап, не...
Захар, допомагайте всім!
Тадей, ти дуже ніжно, Тадей!
Остап, ну на синій стадії.
Ззаді, сюди зараз є! Сюди, сюди.
Захар, ти...
Ближче, Тадей! Марк, де гравець, Марк? Марк, на м'яч.
Боріться, ну.
Пішов, пішов.
Тадей, ти що знущаєшся, Тадей?
Та нема там.
Ну та рухайся трошки, Тадей.
А от.
До м'яча, Олег.
Я більше тут роботи роблю, чим ти на полі, Тадей.
Захар, Захар! Ні, Захар! Де м'ячик, ну, ну керуй, от, Захар!
Іди сам.
Вот біля м'яча, сюди, сюди стань, Захар!
Іди, іди сам, сам.
Сюди, так. Де м'ячик, говори щось, він маленький ще, ні?
Прийми. Та ні, Марк, дивись, м'яч відлітає, Марк. Гравця шукай.
Туда, туда, туда.
Арсен, цілу другу руку. Добре, Марк, молодець. Ні, Тадей, це не то. Добре, молодці, молодці.
Сильно, сильно.
Та підбирайте, хлопці!
Молодці.
Страхуй, страхуй, Назар, попади.
Спокійно.
Та є по лінії, Олег. Олег.
Захарчик, ти чого тут стоїш, Захарчик?
Молодець, на м'яч. Добре.
Ти впереді, Захарчик, ти впереді нападаючий, Захар! Там борися, не давай дев'ятку, дев'ятку.
На м'яч. Та ні, м'яч немає, перевір. Рухай, рухай. Ткачук, рухай, рухай! Пробити! Фу!
Пішли.
Нічого, нічого, молодець. Максик тільки підйомчик, молодець. Молодець, молодці, молодці, молодці.
Захарчик, ти м'яч от!
Ближче. Максик, ще чуть-чуть, давай треба забити. У нас моментів дуже багато.
Забий.
Добре. Тадей!
Що
Від воріт, від воріт.
Виводимо м'яч.
Макс є, Макс є, раз, два!
М'яч, бери. Подивіться. Ото, треба було. Він стоїть, хлопець, він дивиться, просто ось він руки підняв.
Це обіраз один в один, Макс. Макс, це обіраз один в один.
Як можна в нього попасти?
Мішка! Мішка! Ніхто тебе не атакує!
Кажу, грай один в один, не бійся, помилиться нічого, молодці.
Іди з м'ячом, мішай!
Сильно туди.
Перший м'яч, перший.
На м'яч.
Захар,
Та не обводь, я тобі кажу, виходь, виходь. Руки.
На, рухай, рухай.
Вийти, аут.
Ні, Тімох.
Жовті. Іди сюди, Сміх.
Добре.
М'яч бери. Кажу тобі, як людині, не обводь, ти думає вводити два синіх, якщо ти сам цього не бачиш.
Зараз, зараз. Макс, бери м'яч.
Не обводь.
Стріляй низом, Макс. Галюк, ближче, Тімоха. Ти звідти гол заб'єш.
добре, Мішка, добре!
Добре, прийми. Є Макс.
Богородчани і Ямник.
А хто було це
Данилко, ти молодець. О, наш грає реально.
Горочани ямників?
Мока, я тобі дам. Молодець, рухай, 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 рухай. Пробий! Браво, Саша! Молодець! Молодчина, красавчик! Макс, зараз йдеш вперед, дві хвилини. Будь ласка, обирай пробий.
Та вдарь, та вдарь просто в кут. Нижче, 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 от, Вінтонів, нижче.
Лишай, лишай. Все. Марк, Марк, ззаді.
І стій на Макс.
Макс, бери м'яч, Матвій. Дві хвилини, Макс.
Ну. Ярема, не дай падати.
Молодець.
Антон, на м'яч, на м'яч.
Ближче, Тімока. Там ближче. На м'яч, прийми. Красюк, обіграй, будь ласка. Дякую.
Олексій,
Тут в тебе є грудь. Голова є.
ти тікай.
По воротам. Красюк, бери. Молодець. Молодець. Ззаді. Довго, довго приймай, наш м'яч бери.
Ярема, проси Антон по лінії і
А ти не туди. Макс, ти далі. Давай, направляй туди.
Ну.
Красюк. Ну, Макс, та чекай тут. Молодець, Матвій, молодці. Хорош, Сашко, обіграй, будь ласка. Обіграй, будь ласка.
Нижче.
Пішов. Замість того, що ми забивали, нам забивають.
Красавчик.
Бачиш?
два нуль Фрончак.
Двоє!
От тобі різниця.
Мішка! Григорюк, ти стаєш на свою позицію.
Пів години.
Нижче м'яча та гравців крить.
Ми граємо на їхньому центрі, на центр, вони забивають голи.
Що це?
десять секунд.
Рома, Ром! Защите грай!
Та не вперед, раніше стане, що ти робиш сьогодні?
Защите! Фрунчак, куда ти тут буде Фрунчак? Ігрока собі бери.
Іди, виходь, іди, виходь.
Подякуйте за ігру один одному.
Кінець гри.
Іди. Сам іди.
І тоді до мене сюди.
Олексій.